Глава Європейської ради Антоніо Кошта і Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказали, що Європейський Союз і далі буде підтримувати нашу державу, незалежно від того, яку позицію займе адміністрація е, Дональда Трампа.
We will implement fifteen sanctions package against Russia we approve this week.
Ми реалізуємо п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, який було затверджено цього тижня. Цей пакет закриває лазівки, обмежує обхід санкцій і особливо націлений на так званий тіньовий флот.
This package closes loopholes and limits circumvention, and especially targets the so-called shadow fleet.
По-друге, ми вже надали близько ста тридцяти мільярдів євро фінансової підтримки Україні і додатково надамо ще тридцять мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Second, we have already delivered about one hundred thirty billion euros.
Звичайно, ті речі, які лунають про мир, вони відносні. Як на мене, після вчорашньої прес-конференції Путіна або прямої лінії, як її називають, каже, мир, давайте мир, і при тому каже, ну хочете, ми перевіримо, що буде з Києвом, якщо ми запустимо по ньому «Орешник», а ви зосередите там всі свої системи протиповітряної оборони. То для нього це розвага, для нього це випробування. І говорити про мир, про перемовини поки що, ну, зарано, зарано, незрозуміло. Тобто ми в тій позиції знаходимося, в якій Росії поки що, на жаль, невигідно закінчувати війну. І голова зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Кая Каллас каже, що просування переговорів насправді буде поганою угодою для України.
Всі інші гравці у світі уважно стежать за тим, як ми діємо в цьому випадку. Тому нам справді потрібно бути сильними. Сирія показує нам, що Росія не непереможна, і ми не маємо недооцінювати свою власну силу.
Strong.